Всім привіт! Сьогодні будемо разом готувати рогалики. Для цього нам знадобиться одне куряче яйце, маргарин, п'ятдесят грам дріжджів, сто двадцять п'ять мілілітрів молока. У мене начинка буде а, макова та вишні. Вишні в мене дрильовані, домашні. І три столові ложки цукру. Отож, приступимо. Для початку нам потрібно молоко нагріти та розігріти маргарин. Отож, приступимо до приготування нашого тіста на рогалики. Кладемо п'ятдесят грам дріжджів. У мене звичайні пекарські львівські дріжджі. Сюди додаю сто двадцять п'ять мілілітрів теплого молочка, попередньо розігріте. Трішки перемішую, щоб наші дріжджі розчинилися. Додаємо три столові ложки цукру. Звичайно, це все перемішуємо. Сюди ж вливаємо наш розтоплений маргарин, перемішуємо, додаємо одне куряче яйце та перемішуємо. Сюди ж додаємо муку просіяну, скільки візьме тісто. Спочатку ми це все вимішуємо лопаткою, скільки можна, а далі за допомогою чистих рук ми вмішуємо нашу муку в тісто, щоб не прилипало. Приблизно у мене пішло вісімсот грам муки, але різна буває мука, можливо більше, можливо менше. Ось ви бачите прекрасно, воно не прилипає взагалі до рук. Тісто еластичне, гарненьке. Добре його вимішуємо.
За три хвилинки. Ось так. Тепер наше тісто накриваю харчовою плівкою та на дві години в холодильник. Саме так, на дві години в холодильник. І дріжджі будуть працювати. Накриваємо плівкою, щоб не обвітрилось. Ну ось, друзі, пройшло дві години. Наше тісто збільшилось в два, а то й в два з половиною рази. Зараз беремо шматочок, розкачуємо. Розкачуємо. Я взяла звичайну мисочку, буду робити кружочок, обрізати і тоді розрізати на трикутнички, щоб вони були однакові, і тоді буде все чудово. Так що приступаємо. Ось так я нарізала такими трикутничками тісто, я знаю, так міліметри три-чотири, не сильно тонко і не сильно товсто. Я вже підготовила деко, змастила його маслом і тепер на кожний шматочок викладаю нашу вишеньку. три-чотири штучки, як виходить. І закручую. Ось так, щоб трішки вишенька виглядувала. І складаємо на деко. Не забуваємося, що при випіканні буде тісто підходити обов'язково, тому на декові робимо, трішки відступаємо. Ось так виходить у нас. Кладемо кінчиком вниз і так продовжуємо. Ну, ось так виходять мої рогалики. Зараз ставлю в духовочку, розігріту на сто вісімдесят градусів. Кожна духовка по-різному пече, так що будемо дивитися. Ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, ось такі в нас рогалики виходять, дуже м'ягенькі. Беру в мисочку пудру, кожний рогалик Обмакую і викладаю. Але обов'язково потрібно, щоб вони були охолонувши, тому що пудра розтане і буде і негарно, і, ну, все-таки, коли вони біленькі, гарненькі, ось, наприклад, як цей пухкенький. Можна тісто набагато тонше е, качати, розкачувати, але я люблю, коли вони такі більш е, пухнастіші, тоді вони для мене смачніші. Це чудова альтернатива для того, для тих, хто випікає, хто хоче своїх рідних побалувати. І ось так помаленьку, потихеньку кожного рогалика. Також можна такі рогалики, тільки більші, робити на дитячі ярмарки. Теж дуже чудово підійде. Ну і, звичайно, що дуже-дуже смачно. Цукру, як ви бачили раніше, в тісто ми додавали маленько, але коли ви їх в пудру обмачуєте повністю, ось так повністю не посипати, а ось так повністю обмачуєте зі всіх сторін, тоді вони будуть набагато багато смачніші і ось такі гарненькі. Я продовжую. Ну, ось такі рогалики вийшли, ще запікаються, ще будуть з маковою начинкою. Ось зараз вам один роз'єднаю, дивіться, яке тістечко. Пудра сипеться, але даю сто відсотків, що вони дуже-дуже смачні. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Смакуйте, пробуйте. В кінці відео, в описі під відео буде весь повністю рецепт. У мене не кулінарний канал, але хотіла з вами поділитися. Всім до нової зустрічі, па-па-па-па!